Вітаю, любі друзі! На всім відомому автомобілі вже пробіг більше ніж тридцять тисяч кілометрів. Я тут став біля Б С П та й думаю, чому б мені не записати відео та й виразити наші спільні з батьком думки, можливо, якісь поради і відгуки по подальшому використанню даного електромобіля. Буду старатися не затягувати це відео, а лише сказати конструктив, ну і, можливо, вже в кінці, кому не цікаво, власні думки і переживання, враження. Дивіться, тридцять тисяч кілометрів позаду. Ще там зо два місяці назад я знімав аналогічне відео, що був пробіг двадцять тисяч. Все залишається сталим. Тобто, як я казав, двадцять кіловат витрата, це вже зрозуміло. Потрібно, звичайно, що як берете, відразу брати у хлопців з швидким портом зарядки або його самому довстановлювати. Тому так, це саме основне. Щодо кілометражу, також думка не змінилася. Як була триста тридцять — триста п'ятдесят кілометрів. Більш-менш в такому нормальному, ну, чол-, пацанському, вибачте за такі слова, режимі. Давайте, припустимо, хотів би звернути вашу увагу на резину, яка йшла з заводу. Ну, вона геть новенька, питань немає. Так, думаю, вам буде цікаво побачити, у якому стані салон. Вибачайте, що трошки брудна. Не я зараз їжу, їже батько. Батько не такий педантичний в цих питаннях. Блін, падає тінь. Ну, скажу так, повірте мені на добре слово, що тканина у гарному стані. Трошки відмили джинси, ну і можна її продавати як нову, скручувати і писати, що три тисячі кілометрів свіжа. Тому, о, давайте ж покажу, що тридцять тисяч, може мало хто повірить. Так ось тридцять тисяч чотириста вісімнадцять кілометрів. Все пи-, пишу одним дублем, щоб вам було цікавіше і приємніше дивитися. Так, це я сказав. Тепер дивіться, хотів би зараз, ну, по ходовці, хто не бачив минуле відео. Ходова частина, вона збита, вона і м'яка, і збита одночасно. Питань немає взагалі. Автомобіль, ну не знаю до чого придертися. Ну і от, багато хто пам'ятає, в мене була тріщина на лобовому склі. Ми як заробили вже десять тисяч з такою тріщиною заробленою їздимо, і слава Богу, постукаємо по капоті. Все добре. Дивіться, багато хто пам'ятає мої жарти про Менореган, які я відпускав у тому відео біля ставка, що начебто їжу на Менореган. Насправді це жарт. У нас в родині, ми живемо в приватному будинку, є два автомобілі. Ось ця айдішка і також Suzuki Grand Vitara. Suzuki Grand Vitara у нас старенька, два і чотири двигун, чотирнадцятого року. Я туди встановив газобалонне обладнання. Маю я там чотирнадцять літрів газу витрату, тобто в мене кілометр вартує три гривні в середньому. Ну, все рівно доступніше, погодьтесь, три гривні. Тут у нас кілометр, е, якщо ми зараз там два шістдесят, е, якщо мені пам'ять не зраджує денний тариф, ми рахуємо по поганих розкладах, витрата двадцять, то маємо п'ятдесят копійок кілометр. Ну, дійсно, дві з половиною гривні різниці, ну, це, ну, вона достатньо вагома. Також хотів би сказати нашу з батьком спільну думку, на якій ми зійшлися. Якщо ви, припустимо, от проживаєте в звичайній от такій от радянській багатоповерхівці, то ви при купівлі чи в будь-якому будинку, ви при купівлі такого автомобіля маєте два шляхи його заряджати. Припустимо, ви проживаєте на першому, другому поверсі, спустили собі гофру і заряджаєтеся по, ну, по нормальному, там, припустимо, по нічному по гривня шістдесят або по дві гривні, або по дві гривні також з копійками. Тоді так це вигідно. Якщо ми з вами будемо заряджатися на публічних зарядках, тим паче на швидких, на мою думку, ну, це не краще вже купити дійсно бензинову або якусь дизельну автівку. Тому що тут, яка б у вас швидка зарядка не була, ви півгодини втрачаєте, це тридцять-сорок хвилин, сто відсотків. Якщо у вас вже бензин, газ, дизель, це буквально дві хвилини, і ви знову поїхали, знову на... їдете по трасі і печете сто, двісті, триста, п'ятсот кілометрів на одному баці. Тут такого не вийде. Тому так, в принципі, все сказав. Давайте навіть заснімемо, у якому стані знаходиться заднє сидіння. Ось такий у нас ключик. Ключик, звичайно, що трошки зацарапався, але ну, що поробиш. Так, зараз. Відкрили тут у нас журнал обліку студентів. Ну, блін, шкіра дійсно, ой, яка шкіра, тканина в гарному стані. Ну, питань немає. Також, багато хто з вас дивився відео, де я на цьому Volkswagen возив штукатурку. Ми якби в селі купили з батьком хату, там стару, робимо ремонт. Там незабаром ремонт закінчується, там у нас будуть проходити зустрічі з підписниками, з власниками таких самих айдішок, тому вас незабаром запрошую. Так, в багажнику, звичайно, трошки срач, але ж вибачайте, не я за це відповідаю. Возила вона вже і плитку возила, п'ятсот кілограм легко сюди, і гіпс, і штукатурку возила. Тому дійсно робоча машина. Не, якщо машина придбана в родині, то вона має себе відробляти чим? Вона наверстує тисячі кілометражів і вона вже перевезла у нас все.
Е, так, це я сказав, кермо в нас не затерте. Тому так, бачите, відео вже триває шість хвилин. Я вже сказав конструктив, тепер е, почнеться е, вода. Хто не хоче, то вимикайте відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Дивіться, які взагалі перспективи? Маючи в родині таку айдішку і Гранд Вітару, ми починаємо з батьком задумуватися, чи дійсно не продати Гранд Вітару і також взяти також, ну, якийсь електромобіль. Зараз слабка мережа. Незабаром ну, наші сусіди, там, не буду казати слово, щоб YouTube не забанив це відео, почнуть масовані обстріли. Зрозуміло, що будуть проблеми з елек... проблеми будуть з електропостачанням. Через те зарядка даних автомобілів стане дуже складним процесом для здійснення. І я думаю, що все ж таки взимку дана айдіха буде стояти в гаражі на домкратах, щоб шини не прилипали до, як то кажуть, до фону, до поверхні. Але от хотів би навіть навести приклад, як минулоріч ми з батьком, от ми збиралися поїхати в село двісті двадцять кілометрів, як ми і заряджали. У нас сім кіловатна зарядка в кооперативі просто, по-перше, давали світло по дві години, по-друге, відразу вирубав, вирубав автомат, тобто він, грубо ну, не витримав, дуже була слабка мережа. І ми заряджалися від звичайної переноски півтора кіловати. І як ми було? Ми ставили її в шостій на зарядку, потім е- і мінялися. То батько вночі прокидався, включав на ці дві години, то я підіймався і включав, коли давали світло на дві години. Ну, це був жах. Тому думаю, що, на жаль, поки триває війна, поки нас досі обстрілюють, взимку вона не буде стільки їздити, тому що будуть проблеми з заряджанням. І ми будемо кататися на Гранд Вітарі. Але в машині десь, коли вже сьомого жовтня, десь в тих числах буде вже рік. Думаю, пробіг буде тридцять три тридцять чотири тисячі. Ну, як на мене, такий пробіг за рік — це дійсно ваго-, вагома відстань, щоб робити якісь висновки. Звичайно, я не якийсь там Іван Рибка чи круті відеоогляди, які будуть розтягувати на сорок хвилин, розказуючи про звичайну механічну коробку передач. Тому так, дякую, що переглянули це відео. По машині питань немає. Класно, дійсно, хлопці, беріть. Тим паче вона зараз впала в ціні. Тому так, підписуйтесь на канал. Там, хто хоче, ставте лайк, хто не хоче. Всім до нових зустрічей, нехай щастить.